Основне завдання – це гарантувати вільну волю. Отче Василю, доброго вам здоров'я. Пишу до вас перший раз ваші молитви, проповіді, слухаю чомусь уночі. Хочу вашої поради, як примиритися, як примиритися зі своєю дружиною відносно неї і своїх дітей. Я був дуже неправий, дуже шкодую за свій вчинок. Слава Ісусу Христу, буду чекати на вашу відповідь. Ну, модератори мені вибирають ці запитання не з чату, десь із, із коментарів, і звідки не хочете. І тому я не знаю, чи ви дивитеся, чи ні, але як помиритися зі своєю дружиною? Ну, так як посварився, тільки наоборот. <laughs> Помиритися, ну, треба визнати свій гріх. Сказати, вибач, був неправий. І для цього треба зробити крок. Треба зробити крок. А дружині хотів би також сказати, що всі наші помилки, які ми робимо у своєму житті, нам приходиться за них якось перепрошуватися, так? І не є, ну, ми завжди звертаємо увагу на помилку. Так, чоловік десь там напився, або десь пішов, десь пропав, десь не було його два дні. З хлопцями десь там рибу ловили. І приїхав п'яний ніякий, не пойми що. Не це є важно. Важно, як він вернувся додому. Зверніть увагу про блудного сина. У Святому Письмі, ну, ні тато, ні, ні ніхто інший не засуджує його за те, що він там прогуляв з блудницями, протратив всі гроші, і потім він сидів, і там свині годував, і щось їв разом з свиньми з одного корита, і то не раз получав трохи поза вуха за те, що пхав морду свою в корито. Але за це не упрікають ні нічого. Але саме головне, що він навернувся. Розумієте? Навернувся саме головне. І тому, як чоловік, який прийде і буде сі перепрошувати, так жінка, яка буде слухати і приймати перепрошення, повинна йому той шанс дати. Дати шанс перепроситися. Обов'язково. Не будьте суддями, які несправедливі, будьте суддями, суддями подібні до Соломона, будьте мудрими суддями, щоб все це було на користь. І якщо ви готові простити якусь річ, то я вас хочу ще одну таку засторогу вам дати. Як ви вже, ну, наприклад, так? Цей чоловік трохи загуляв і приходить додому, дорогенька моя, вибач, прости. І ти йому кажеш, я прощаю.
Але якщо ти сказав, я прощаю, то ти прощаєш і більше це не згадуєш ціле своє життя до смерти. Якщо ти кажеш, я прощаю, і більше не згадуй. Бо якщо будеш сьогодні простив, завтра знову, а пам'ятай, що тобі. Не треба то робити, бо тому що ви бунтуєте проти Бога. Бог, якщо прощає, то більше не згадує. Той, хто ниньки прощає, завтра згадує, ви себе робите мудріше від Бога, будьте з тим обережні. А ти, друже, що? Купи якусь квітку, піди, стань перед нею на коліна і скажи, прости, засранца, повар обосрался, ти все, ти що скажи, щоб вона сі сміялась з тебе, а не, а не злостилася. Придумай якийсь спосіб покаяння. Та. От. Не вийде з першого разу, попробуй ще раз. Але це має бути тверда постанова, що більше такого не буде. Так. Отже, Василю, дякую вам за усе світло, яке ви несете людям. Я багато чого навчилася з вами. Чи могло б ви більше розповісти про себе? Щиро дякую вам за все, що ви робите. Міретта. Таке враження, що ви десь в Італії. Ну, про себе, про себе я не дуже люблю розказувати. Як, знаєте, як я все кажу, <laughs> життя так прожив, що каже, є що згадати, але дітям нема що розказувати. Таке своє моє життя як життя. Я людина, як, як і всі ви, ну, віддаю перевагу тому, що про себе добре розказувати за столом, знаєте. Десь в гості до вас приїду, чи ви до мене, і буду вам розказувати про себе. А для всіх, кому то треба. Вчився, працював, були невдачі, ставав далі на ноги і йшов вперед. Чого я вам бажаю. Хто буде настирливим, той досягне багато. Хто щедро сіє, той щедро буде жати. Не будьте скупі, будьте чесні, не крадіть. Візьміть собі у житті одно такий принцип, який ви маєте от сто процентів. Ну, от, наприклад, я мене як тато навчив, що злодійство – це є паскудство. Я для себе от твердо постановив, що не то, що я красти не буду, У мене ніколи в друзях не буде людей, які мають схильність до злодійства. Я з ними навіть дружити не буду. Я дуже не люблю злодіїв. Ну, так, ну, ще що про себе розказати. Думаю, що цього достатньо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!